Типу синусоїди. Ми будемо і сміятись, і плакати, і танцювати, і задумуватись. Будуть пісні про війну, будуть пісні про життя. Наступна пісня, власне, про дівчат. В контексті того, що сьогодні на рівні з нашими козаками там, в зоні бойових дій, навалюють наші дівчата. І я хотів би, щоб ви, дівчата, розуміли свою роль у цій війні. На відміну від москаля, український народ має родовід і повагу. Повагу до жінки. Сьогодні від вас залежить клімат, який панує там, в зоні бойових дій. Ви ніколи не дивувалися, чому у будь-якого військового на заставці в телефоні, от відкрийте, попросіть когось з військових, хай відкриє вам телефон. Хто в нього на заставці? Або кохана дівчина, або дружина, або дружина з дітьми, або мама, або коханка. О, тут, тут уже зрозуміліше. А чому? А тому, що у будь-якого воїна є ахілесова п'ята. І вона називається родина. Йому там нормально воюється, коли він знає, що тут порядок, коли діти накормлені, ходять в школу, коли тут чекають його. А ще, ви ніколи не думали, чому воїни, особливо штурмових бригад, одягають собі на шоломи камери GoPro і знімають? Для кого? Для чого? Ну воюєш, воюй. Для того, щоб бути героєм в очах коханої дівчини. Природа воїна завжди робити подвиг для когось. І коли він бачить вдячність, коли його хвалять, коли він розуміє, що там ризикують він життям, знаючи заради кого, от тоді буде порядок. Тому, дорогі дівчата, не шкодуйте хороших слів в переписках. Тому що інколи, на жаль, ця переписка може обірватись. Не шкодуйте селфі, не шкодуйте хороших слів. Люблю, поважаю, цілую, ціную, чекаю. Розумійте, що від вас сьогодні залежить клімат, який панує там в зоні бойових дій. Хто зна де, хто зна коли, Вона літала, а він писав вірші, вірші про неї, в яких всього лиш три, всього три слова. Писав від щастя і журби серед сміття вродливих тіл поміж безкрайніх сторіс. У каруселі ці слова тонули, наче в морі. Вмить забувала їх вона, кружляючи в нірвані, а він писав, писав, щоб знов з'явитись на екрані. І побачить вона ці три слова, усміхнеться і скаже: я готова за тобою піти, хоч на небо, хоч на край землі, хоч на край землі, хоч на край землі, якщо треба.